Це йоу, всім привіт. Чого потрібно почати початківцю на початку вивчення фрістайлу? Почати початківцю, починати вивчення з бази. З бази, бази, обов'язково з бази. І я би з новими учнями, з новими танцівниками починаю з одного з того самого, з бази, а саме з чотирьох рухів основних для мене. Це перше Running Man, друге це Brooklyn, третє це Happy Feet і четверте це Heel Toe. Насправді більшість рухів, які використовують танцівники, вони так чи інакше виходять з цих чотирьох рухів і з варіації на них. Тому якщо ви добре вмієте користуватися цими чотирма рухами, вони в принципі закривають питання у футворку, у вашому танці, в принципі, по більшості. Ось. Тому моя порада починати саме з цих чотирьох рухів, з їх комбінації і з їх варіацій. Ось.